Яскраві вибухи. На мікрорайоні Північному у Рівному було гучно. Які причини? Народився в сорочці. Нейрохірурги Рівного врятували життя дев'ятирічному хлопчику після страшної аварії.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Спочатку спіймали на хабарі, а потім поновили на посаді. Мова про Владислава Сухляка, міського голову Здолбунова. Нагадаємо, на початку серпня 2024 року його тимчасово відсторонили від посади. Таке рішення прийняли відповідно до ухвали Рівненського міського суду на час проведення досудового розслідування. СБУ повідомила йому про підозру в отриманні понад півмільйона хабаря за вирішення земельного питання. На період відсторонення Владислава Сухляка обов'язки міського голови Здолбунова виконував Олег Бабій, якого обрали секретарем міськради у березні цього року.
Як бачите, я знаходжуся сьогодні в кабінеті міської ради і міського голови і готовий до співпраці подальшому. Працюємо на благо країни та рідного краю.
Гучні та яскраві вибухи. У Рівному на мікрорайоні Північний невідомі запустили феєрверки. Відбувалося усе це пізно ввечері. Вибухи неабияк налякали місцевих. З ними й поспілкувалася наша Вікторія Кимець. Більше про інцидент на Північному вона розкаже далі.
Чую, що бомб, думала, що летить ті ракети чи що. Я відкрила шторку, дивлюсь, що з лівого боку так світло.
Вечір 9 квітня для мешканців мікрорайону Північний був неспокійним. Раптово на вулиці пролунали звуки, схожі на вибухи, а у вікнах замерехтіло яскраве світло.
І ми подумали, що якийсь напад, що зривається щось, бо такі яркі огні було прямо в вікно.
Пізніше стало зрозумілим, що це феєрверки. Невідомі запустили їх поблизу дитячого майданчика. Сусіди не на жарт перелякалися. Кажуть, у час війни такі розваги неприпустимі.
Я говорю, що стріляють, говорю, не стріляють. Говорю, це фейерверки, говорю, чи патрони, чи це саме, да і все. Що думати це саме? Балбеси це саме, ні черта не думають головою, що люди лякаються, вони ж думають, може, щось таке.
Спочатку було дуже страшно. От, і думаю, боже, такий час, така війна, таке все. І що робиться, що ж це роблять, що за свято?
Це ж заборонено в наш час.
Я б наказала б таких людей, що таке виробляють.
Запускати феєрверки під час дії воєнного стану і справді заборонено. 11 квітня 2023 року Верховна Рада ухвалила відповідний закон. З того моменту і у Рівному припинили продаж та купівлю піротехніки. Павло Дмитришин, який до повномасштабного вторгнення займався продажем феєрверків, зазначив, найімовірніше піротехніку придбали не в Рівному.
Після вчорашнього випадку ми мали розмову, спілкувалися і прийшли до висновку, що безпосередньо цей фейерверк був куплений або десь збережений поза межами міста Рівного.
За рівнем небезпеки ці феєрверки Павло Дмитришин відніс до середнього класу. Разом з тим додав, подібні випадки наразі неприпустимі.
Скоріше всього, третього класу. Значить, це так звані коробки, де 30-40 пострілів 30-го калібру. Це те, що мені візуально здалося з відео. Всі як один рівненські піротехніки, я хочу підкреслити, це засуджують продаж феєрверків взагалі в Україні під час повномасштабного вторгнення.
Встановити причетних до пуску феєрверків на Північному поки не вдалося. Наразі справу передали до рук поліції.
Інформацію про інцидент внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до скоєного правопорушення.
Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Народився в сорочці. Ранок 28 січня цього року у селі Шубків обернувся трагедією для сім'ї маленького Макара. Хлопчик на великій швидкості збив мікроавтобус. Дитину негайно госпіталізували у край важкому стані до реанімації. На щастя, дитина залишилася живою. Однак зараз він разом з мамою проходить складну реабілітацію у обласній дитячій лікарні. Детальніше про історію дивом врятованого життя у матеріалі Юлії Котляревської.
Попри труднощі, продовжує боротися. Це Макар, хлопчику 9 років. Зараз його життя – це лікарняні стіни та реабілітація. Зранку 28 січня дитина, як завжди, збиралася до школи. Нічого не віщувало, що вже менш ніж за годину трапиться страшна біда.
Мамуся, папа. Так до мене. Я папа, сину. І пішов в школу. Я думала, що ти вже пішов. І пішов в школу. Не хвилин 10, ну, мов сили 15, і мені вже подзвонила сусідка, що вашу дитину збила машина. Я в її запитала, що сталося, вона каже, бистро лети сюди.
Макара того дня збив мікроавтобус. Відразу викликали медиків, далі дорога до лікарні. Мама хлопчика розповідає, час ішов на хвилини. По дорозі у дитини було декілька зупинок серця.
Тільки чула, мене не пустили до його, я тільки чула, що жени. Його були зупинки серця цілу дорогу, його були страшенні судоми. Оце був страшний, крепкий удар дуже.
І я навіть тут його швидко вивезли і швидко забрали, я його секундочку тільки побачила.
Лікар-нейрохірург Сергій Романчук каже, у хлопчика була дуже складна черепно-мозкова травма. Він потребував негайного хірургічного втручання.
Втручання було досить складне, воно було проведено практично протягом 4 годин від моменту поступлення в зв'язку з важкістю стану пацієнта. Воно полягало у видаленні вдавленого перелому кісток черепа, внутрішньомозкової гематоми. І було проведено таке втручання, яке називається декомпресійна трепанація черепа. Після втручання стан пацієнта залишався важким, він перебував протягом 3 тижнів в комі.
Опісля складної операції Макар почав вчитися всьому спочатку.
Дуже важкий, бо він був як овоч лежав, ніякий, нічого. Приходили реабілітологи, вони ще в реанімацію до нас приходили, вони постійно займалися з ним. В його ще ж гіпс був на ножці, то тую ножку не чіпали. А з ручками вони їх розминали, як могли, бо ж і трубки ці всякі, підключичка, і катетори, все ж було на ньому дуже багато цього всього.
Пані Оксана додає, чоловік, який збив її дитину, їм не допомагає. Ба більше, продовжує їздити за кермом і далі.
Він летів.
А з якою швидкістю?
Ми не знаємо. Слідчий до мене тільки один раз дзвонив. Після того подзвонила цього водія, що збив його дружина. Водій не дзвонив нам ні разу. Я вже потім побачила, що він приходив, біля реанімації був там перший день. Побув трохи і пішов.
Попри усі труднощі, стан хлопчика з кожним днем покращується. Лікарі роблять усе від них залежне. Мама Макара вірить, її дитина встане на ноги та повернеться до звичного життя. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Село на карантині. Держпродспоживслужба продовжує фіксувати випадки сказу у тварин на Рівненщині. Цього разу інфекцію виявили в Зорянській громаді, а саме в селі Олишва. Яких заходів ужили, щоб запобігти поширенню сказу та чи варто хвилюватися, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Обережно сказ. Випадки інфікування домашніх та диких тварин на Рівненщині почастішали. Днями сказ виявили в домашнього кота в селі Олишва Зорянської громади. Місцевий депутат розповів, що до нього звернувся один з мешканців села. Мовляв, його кішка померла від сказу. Відповідні служби відразу вжили заходів, щоб запобігти поширенню інфекції.
Я одразу ж повідомив групу, у нас є в селі група, зразу всі жителі отримали повідомлення, що слідкуйте за своїми тваринами, тому що як вони себе будуть вести, а якщо <clears throat> будуть, то звертайтеся в відповідні служби.
Так у селі оголосили карантин, а всіх свійських тварин в Олишві вакцинували від сказу.
У зв'язку із випадком захворювання кота на сказ у селі Олишва Зорянської сільської ради протоколом Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії було оголошено неблагополучним щодо захворювання на сказ село Олишва та введені карантинні обмеження. Також визначено загрозливу зону, а саме села Новостав, Застав'я, Дерев'яне, Сморжів Зорянської сільської ради, селище Клевань та село Руда Красна Клеванської селищної ради.
Фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб зазначають, що на Рівненщині з початку року зареєстровано 30 випадків сказу серед тварин. Частіше його виявляють у котів та собак. Для людей сказ надзвичайно небезпечний, адже якщо довести ситуацію до того, що вже почнуть проявлятися симптоми сказу, то зазвичай для людини усе закінчується летально.
При появі у людини таких клінічних симптомів, як підвищення температури тіла, галюцинації, зміна поведінки, і одною із основних клінічних ознак це є гідрофобія.
Однак запобігти цьому можна, якщо відразу звернутися по допомогу, зазначає Юлія Терентьєва. Тому застерігає, якщо вас вкусила або подряпала незнайома тварина чи тварина з вираженими ознаками сказу, слиновиділення, водобоязнь, агресія, варто промити рану мильним розчином та звернутися за антирабічним лікуванням.
І тоді звернутися в кабінет травматологічний, де буде надана антирабічна допомога шляхом вакцинації або шляхом введення імуноглобулін.
Вилікувати сказ у людини можливо. Найцінніше – час, тож фахівці Центру контролю та профілактики хвороб закликають не нехтувати правилами безпеки та не ризикувати власним здоров'ям. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Дует «Етномікс» Світлана Юзюк та Ріта Макарук. Чому пішли з відомого у Рівному гурту «Дуліби» і створили свій? Як викручувались, коли забули слова одночасно? Та чи планують співати сольно? Про все це дівчата розкажуть у програмі «Талановиті» сьогодні о 20:30. Не пропустіть.
Безпека понад усе. У Рівному відбувся батьківський форум. Сила соцмереж. У Рівному викинуті на призволяще новонароджені кошенята знайшли сім'ю. Зміни у школах та громаді. У Рівному відбувся батьківський форум, де фахівці дискутували про безпечне освітнє середовище та кібербезпеку учнів. Детальніше в матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Безпека в інтернеті – те, що зараз найбільше турбує батьків, адже в соціальних мережах є чимало небезпек, на які натрапляють діти, навіть не підозрюючи цього. Окрім того, почастішили випадки булінгу у школах.
Багато дітей може десь потрапляти в різні ситуації, не розуміючи те, що дана ситуація безневинна ситуація чи безневинне посилання в телеграм-каналі може призвести до серйозних наслідків. На сьогоднішній день для того, щоб скласти відповідні адміністративні матеріали по кібербулінгу, засідає відповідна комісія в освіті, і яка робить своє заключення. Такі заяви до нас надходять на постійній основі.
Тому для того, аби цьому запобігти, у Рівному і провели батьківський форум. Зібралися на нього педагоги, батьки, правоохоронці та міська влада.
Ми прозвітували коротко, скільки ми вже в закладах зробили. Направді, дійсно, треба почути і від батьків, так само і від дітей, що потрібно ще збільшити якість от самого перебування в закладах наше, це є безпекова складова, не тільки там в закладах, а й також і перебування в громаді, тобто де вони проводять своє дозвілля, де вони гуляють. І це така складова для нас дуже важлива, тому що під час повномасштабного вторгнення збільшились виклики, збільшились потреби.
Правоохоронці зазначають, вони систематично проводять лекції у навчальних закладах, аби донести дітям, що за будь-які протиправні дії є відповідальність.
Як в школі, так само булінг, кібербулінг, звичайні крадіжки, інші правопорушення, які існують. Бо зазвичай діти думають, що вони ще діти і відповідальність за їхні дії не настає. Тому з прокуратурою спільно з ювенальною превенцією, з працівниками поліції, з залученням громадських організацій постійно проводяться навчання.
Під час обговорення на форумі прозвучало кілька цікавих пропозицій, як убезпечити дітей. І вони, ймовірно, найближчим часом будуть втілені в життя, зазначив начальник управління освіти Андрій Мазур.
Вже по тих панелях, які відбулися, я почув дуже цікаві пропозиції. Зокрема, це пропозиція освітнього омбудсмена Олександра Корінчука стосовно введення дитячого омбудсмена в закладах освіти, який буде допомагати у вирішенні і попередженні власне конфліктних ситуацій. Тато озвучив дуже цікаву ідею створення при міській раді батьківської ради, яка буде носити такий консультативний орган, який буде надавати пропозиції, допомагати реалізовувати різні проекти.
Віктор Шакирзян додає, що і надалі вони планують організовувати подібні зустрічі, адже вони допомагають покращити якість освіти та дбати про безпеку учнів. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Жити та творити. Олександр Майструк – фотомитець, що надихає та не здається. Чоловік має інвалідність, проте це не заважає йому дивувати інших власною творчістю. Своє бачення світогляду та незламність сили духу він проявляє у світлинах. І ось чоловік презентує нову фотовиставку у Рівному. На ній представлені різножанрові роботи. На виставці побувала наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
Життя з інвалідністю – не вирок. Достатньо мати бажання жити та творити. Саме так можна охарактеризувати світлини фотохудожника Олександра Майструка. У Рівному він презентував свою фотовиставку під назвою «Безмежність». На ній представлені як світлини, зроблені нещодавно, так і фотографії минулих років.
Дана фотовиставка, вона включає в себе такий підбір робіт більш ніж за 20 років. От. І левова частина цих робіт – це з моєї серії «Погляд з вікна», яку я розпочав ще знімати в 1999 році. От, і, ну, але основна моя, якби, така вже осмислена ця серія почалася в 2001 році.
Пересуваючись на милицях, він робив знімки переважно з вікна власної квартири. Фотографував своє місто, домашні квіти та тварин. Олександр Майструк каже, на багатьох світлинах можна побачити те, чого вже більше немає. Це природа, яка має свої кольори, люди, які змінюються, і портрети героїв, які залишилися в пам'яті. Особливу увагу фотохудожник приділяє людям з інвалідністю. Пояснює це бажанням руйнувати стереотипи.
Деякі роботи із серії «Життя» – це про людей з інвалідністю. Ось потім деякі портрети із новіших – це портрети наших захисників, в тому числі і тих, на жаль, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Додає, більшість своїх робіт виконує в чорно-білих тонах.
Ну, це 90%, напевно, робіт в мене чорно-білих. Колір в більшості випадків він відволікає від самого основного в портреті – це очей людини.
На виставці представлені майже 4 десятки робіт Олександра Майструка. Засновниця безбар'єрної студії Ольга Теренчук зазначає, в цих фото закладено багато сенсів.
Ти дивишся на картину, бачиш спочатку одне при першому погляді, наприклад, бачиш корабель, а ближче підходиш і ти бачиш, що це зовсім не корабель, а дах будинку. От. І взагалі роботи з філософським змістом, їх можна довго розглядати і бачити все нові і нові якісь сенси, події, що відбуваються при детальному розгляді.
Відвідати фотовиставку Олександра Майструка у Рівному можна до 7 травня. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Викинули на смітник. У Рівному небайдужий випадково знайшов 5 новонароджених кошенят, яких невідомі залишили на призволяще. Відео із тваринами оприлюднила у своїх соцмережах зоозахисниця та волонтерка з Рівного. Чи вдалося кошенятам знайти прихисток, де вони та у якому стані, з'ясовував наш Максим Остапець.
Сліпі, голодні, безпорадні та всі в цементі. Ці п'ятеро кошенят лежали у контейнері серед побутових відходів на вулиці Василя Червонія у Рівному. Відео із цією знахідкою у своїх соцмережах поширила волонтерка та зоозахисниця Інеса Шишкіна. Цих кошенят до неї привіз небайдужий чоловік.
Ну, до нас звертається багато людей, так як ми вже декілька років займаємося активно пошуками родини і порятунком тварин. Чоловік вже не вперше до нас звернувся, і він на цей раз знайшов в смітнику маленьких кошенят. Звісно, він їх не залишив, привіз до нас, і ми вже почали їх відігрівати, відгодовувати і шукати паралельно кішку.
Пан Валерій в той день проходив поруч із сміттєвими контейнерами. Почувши муркотіння, вирішив зупинитися та заглянути всередину.
Я проходив біля мусорних баків, почув, що піск. Я думав, що десь збоку, десь, може, коти. Я підійшов ближче, дивлюся, що це в мусорному баку повзають на дні. Вони ще були пусті, ті баки. Ну, я почав знімати, розкинув по знайомим, щоб допомагали, по волонтерам. Потім мені дали інформацію таку люди, яким допомагала Інеса, щоб звернутися до неї.
Після того, як у мережі з'явилося відео із кошенятами, знайшлася і жінка, яка вирішила прихистити тваринок. У пані Галини вже є домашня кицька, яка ще й нещодавно народжувала, проте її кошеня померло. Тому, побачивши відео, не змогла залишитися байдужою.
Тому, звичайно, для кішки і для цих котенят вирішила, що треба їх швидко забирати. Вона прийняла дуже добре їх як своїх. Понюхала спочатку як волонтер, принесла в коробочці, понюхала, подивилась на коробочку, виняли з коробочки, вона відразу до них лягла.
Зоозахисниця Інеса Шишкіна додає, подібні ситуації з тваринами, що їх просто викидають на призволяще, відбуваються чи не щодня, але є й небайдужі люди, які не залишаються осторонь.
Насправді такий треш відбувається щодня і щохвилини викидають десь тих тваринок. Просто, на щастя, цим кошенятам повезло, що їх помітила людина небайдужа, яка могла зробити якісь дії, а не просто передзвонити або піти, пройти повз.
Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.